Це щодо присутності громадян Російської Федерації в Україні.
Я пам'ятаю Дебальцево, ну насправді я в Дебальцево дуже багато був часу, в Вуглегірському, і наші спостережні пости були фактично за Вуглегірськом направо Горлівка, можна було без бінокля бачити Горлівку, наліво на Єнакієво можна було без бінокля спостережних постів спостерігати Єнакієво. Власне, таких руйнувань, по крайній мірі, до 17 січня особливих не було. І оті бандформування, оті так звані ополченці, які дехто із них там від безнадьоги, дехто за гроші якісь там стояв на блокпостах, особливо вони ну, не наступали. Але коли приходять особливо до керівництва, особливо до спецоперації російські військові, тоді, власне, починається така серйозна робота. Знаєте, от сьогодні в мене був мій комбат Климчук Леонід, який зараз приїхав на ротацію, і він розказував, як він заскочив Логвіново, коли воно було захвачене на двох БМП. Вони знищили мінометний розрахунок, правда, тільки вимушені були відступити, коли танки почали обстрілювати дві БМПхи. І, власне, коли є місцеві, як каже оцей шизоїдний президент сусідньої держави, що там шахтарі і трактористи, то, безумовно, з ними немає проблем воювати.
Трактористи?
Але коли починає воювати проти нас армія, яка воює на протязі останніх 20 років, то, звичайно, є проблеми. Ми маємо чітко сказати, що українська армія тільки на марші формування. Ще не можна сказати, що вона настільки фахова, вона наскільки професійна. Її розвалювали. Я пам'ятаю, коли я в бюджетному комітеті працював в 5 і 6 скликанні, і коли ми розглядали бюджет на Збройні Сили України, я дивився, це заробітна плата і комунальні платежі. Ну і ще яке не яке там речове довольствие. Я казав, а навіщо тоді така армія, яка не має ні бойової вивчки, яка, в принципі, не має озброєння і не фінансується переозброєння української армії.
Це така собі валіза без ручки була, так?
Так, тобто і як там і важко нести, і жалко викинути. І, власне, отака ручка, а особливо в останні роки правління вже не президента Януковича, то, власне, армія валилася до безтями. Знову таки, на базі нашого розвідбату була насправді, був взвод радіоелектронної розвідки, при тому там достатньо серйозна апаратура з платиною, з золотом. Її просто вивели за штат і розбарахолили це все. І сьогодні війну...
Це коли таке було?
Це було в 10-му році. В 10-му році, в кінці 10-го року, фактично взвод був анульований.
На колір мед пішло, так?
Да, на колірмет деяким особам у генералітеті пішов оця вся річ. І таким чином, тобто, ну, і цей розвідбат мали взагалі ліквідувати в Україні. І це все йшло по всім напрямкам. Ліквідовували бригади, ліквідовували все. Тобто фактично знищували. Я вже не кажу, що в контррозвідці наші напрямок по протидії російським шпіонським діям був закритий і було заборонено якраз вести контррозвідувальну роботу по відношенню до російських агентів, до російської агентури. Фактично, ну, насправді все клалося під Росію. І сьогодні українська...
Зараз таких залишилося, як гадаєте, тому що СБУ звітує раз по раз про те, що все ж таки затримують, виводять з тіні зрадників, які працюють зараз на ту сторону.
Я думаю, що їх ще дуже багато і, власне, посилюється з сторони Росії, посилюється агентурна робота. Хтось купується за гроші, когось беруть на компроматі, особливо там, якщо рідні знаходяться десь чи в Росії, чи ще. От декілька днів до мене прийшов також один офіцер і розказує, що в нього дядько в Москві написав йому листа, що нехай переїжджає туди, нехай там, в принципі, йому і будиночок дадуть, якщо він захоче, то на одну щабель вище дадуть йому і посаду, і гроші більше, тільки нехай покидає українську армію. Тобто через родичів, які там, через вербовка йде, і відтягування йде.
Вербовка, да?
Якщо не можуть завербувати, то хочуть висмикнути, бо офіцерів у нас не вистачає. У нас проблема ж не тільки з генералітетом. У нас проблема і із молодшим офіцерським складом. На сьогоднішній день потрібно достатньо суттєво працювати. Я, до речі, думаю, що якщо я в найближчий час зустрінусь з Верховним Головнокомандувачем, я скажу, що нам потрібно вводити інститут комісарів в армію. Тому що, власне, отаку нормальну політичну, ідеологічну роботу серед військових, і не тільки серед мобілізованих, не кажучи вже про добровольців, але і серед офіцерів потрібно проводити роботу. І оті замполіти нинішні, які є, вони не виконують тієї функції. А повернення такого комісару в хорошому сенсі цього слова – це дуже важливо для такої серйозної роботи, політичної роботи в армії, для підняття патріотизму, для вивчення в тому числі і історії України, для нагадування, з якого коріння українська нація вийшла і як вона розвивається.
Це ми говоримо зараз про справи армійські, а не забуваємо, що у нас є і правоохоронна.